У Полтаві пройшла четверта обласна щорічна спартакіада серед депутатів районних, міських та селищних рад. Захід сприяє залученню народних обранців до занять фізичною культурою, організовує їх активний відпочинок та пропагує здоровий спосіб життя. Нагородження відбувається з п'яти видів спорту – футбол, волейбол, шахи, шашки, настільний теніс. Представники 18 районів області взяли участь у змаганнях.
В деяких видах там є, вже були предварительні змагання, і деякі райони в окремих видах не потрапили. А так взагалі представлений кожен район нашої області в тому чи іншому виді спорту.
Петро Ворона, голова обласної ради, говорить,- соромно, що представники обласної ради не беруть участі у спартакіаді. Петро Ворона вважає, потрібно частіше проводити подібні заходи.
Депутат, який займається спортом, він має ще більше шансів знову стати депутатом, тому що це престижно, це здоровий спосіб життя, це додає іміджу, рейтингу і поваги людей, які його вибирають.
Зінаїда Проценко, представник команди міста Кременчук, розповідає, щороку беруть участь у спартакіаді. Від змагань очікує справедливого суддівства і гарного настрою.
Наше місто складається з міської ради і двох районних у місті. Такі змагання дають можливість нам об'єднатися, познайомитися і набагато легше вирішувати можливі питання, які там виникають у роботі і у житті.
Олександр Хавар, представник команди міста Миргород, говорить, раніше брав участь у спартакіаді серед депутатів районних рад. Чоловік за професією лікар, тому радить дорослим і дітям займатися спортом. На сьогоднішніх змаганнях сподівається, що їх волейбольна команда отримає перемогу.
Перемогу вибороти важко, враховуючи склад нашої команди, який сьогодні є. Але ми будемо боротися. Ми будемо боротися за перемогу.
Переможці змагань отримали грамоти та кубки. Незабаром візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді серед народних депутатів та депутатів обласних, районних, міських, сільських та селищних рад.